Всім привіт! Зараз ви знаходитеся на YouTube-каналі B_M_L_Art, і це рубрика «Щоб було цікавіше спати». Не забудьте підписатися на нас, якщо вам цікаво, що ми тут творимо, поставити на дзвіночок, і ми починаємо. Сьогодні ми розповідатимемо вам про християнську спільноту України в умовах російського вторгнення. Спершу розглянемо капеланську діяльність в Україні, а також в умовах російсько-української війни. В часи колишнього Радянського Союзу ті, хто проповідували Слово Боже, прирівнювалися мало не до ворогів народу. Тому у війську навряд чи можна було зустріти хоча б одного священника. Проте з проголошенням незалежності, коли почала створюватися власна армія, ситуація кардинально змінилася. Перед священнослужителями почали відкриватися майже всі військові частини, де вони стали бажаними гостями, особливо під час урочистостей. З дві тисячі чотирнадцятого року священнослужителі їздили на фронт як волонтери. Проте чотирнадцятого грудня дві тисячі шістнадцятого року наказом Міноборони було прийнято рішення про введення капеланства як структури в армії. Отець Андрій Залінський говорить: людина в погонах має знати, вона тут, тому що любить тих, хто залишився за її плечима. А капелан має зберегти його цілісність та людяність. Конфесійна приналежність не має значення. Не має значення і те, віруюча людина чи ні. Військова служба – це завжди ризик, і для капеланів це не є виключенням. Проте, навіть не дивлячись на це, вони продовжують дивитися на майбутнє з оптимізмом. На своїй сторінці в Facebook пастор Мохненко з капеланського батальйону «Маріуполь» писав: «Вчора один російський снаряд трохи не долетів, другий трохи перелетів, потім один упав праворуч від нас, інший ліворуч, і так тричі. Коротше, росіяни мене тричі перехрестили, сприймають як благословення на контрнаступ». Щоб стати капеланом в капеланському батальйоні «Маріуполь», потрібно бути священнослужителем з міцними християнськими принципами, при цьому вміти підтримувати цивільних та військових в стресових ситуаціях. Тому, не дивлячись на те, що в батальйоні чимало волонтерів, не кожен з них може стати капеланом. У дві тисячі двадцять другому році Такаші Озакі з Японії прилетів брати інтерв'ю членів батальйону, проте він залишився, щоб стати волонтером. У дві тисячі двадцять третьому році на Пасху він вирішив прийняти Христа. Про цей випадок пастор Мохненко писав так. Кілька тижнів тому він приголомшив мене своїм проханням. Я вже рік із вами. Я бачу, як ви ризикуєте своїм життям майже щодня, служачи людям. Пасторе Геннадію, я хочу стати християнином, хочу прийняти християнське хрещення та бути назавжди частиною капеланського батальйону «Маріуполь». А зараз ми розглянемо християнський батальйон «Братство».
У дві тисячі четвертому році за ініціативою Дмитра Корчинського було утворено українську теократичну політичну партію «Братство». Сама партія позиціонує себе як партія Ісуса Христа, націонал-християнська мережа, революційна християнська спільнота.
Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви.
Спочатку в складі полку Азов прихильники братства заснували роту Ісуса Христа. Згодом вона перекочувала в батальйон «Шахтарськ», проте його було розформовано. Причиною цього, за заявами тодішнього міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, стали непоодинокі випадки мародерства серед його членів. Тоді за сприянням Дмитра Корчинського рота Ісуса Христа було збільшено до батальйону під назвою «Свята Марія», який у свою чергу спочатку увійшов до Ем Ве Ес України, а потім до Національної поліції, де був офіційно приписаний до відділу спецоперацій. Назва батальйону в деяких колах сприйнялася негативно. Наприклад, тодішній прес-секретар Вінницької єпархії Української православної церкви протодиякон Владислав Демченко заявив, що називати батальйон іменем Пречистої, непорочної і лагідної Діви Марії вважає недоречним. Також Владислав Демченко зазначив, що присутність у назві загону «Християнський» ріже слух. Таке враження, що за допомогою гучних назв і святих імен хтось хоче створити ажіотаж у ЗМІ та привернути до себе увагу. У мене виникає запитання, а що, у інших підрозділах Зе Се У або Національної гвардії немає християн? Невже всі вони зібрались в унікальному християнському батальйоні? Батальйон брав активну участь у війні з дві тисячі чотирнадцятого року, особливо в обороні міста Маріуполь. Проте у дві тисячі шістнадцятому році батальйон був розпущений. Таке рішення прийняв сам Дмитро Корчинський через неможливість поповняти ряди виключно власними кадрами, а також через те, що бійці прагнули воювати, а не охороняти громадський порядок. Вибухи в Білгороді, схиляння ворога до співпраці, перехід російсько-українського кордону – далеко не всі завдання, які він виконує. Батальйон «Братство» служить у складі спецпідрозділу Тимура Гурмо України. Хоч батальйон вбудований в систему Зе Се У, проте у них є особливий статус та фактична незалежність від основного складу. До себе вони набирають або цивільних, або особливо спритних з інших добровольчих формувань. З вимог до кандидатів першим же пунктом є віра в Бога. Під час окупації Київщини батальйон брав активну участь у боях на Баришівському напрямку, зокрема у звільненні сіл Лук'янівка, Радницьке, Нова Басань, Перемога. Згодом продовжив бойовий шлях на Харківщині, поблизу міста Ізюм. Відділ аеророзвідки батальйону брав участь у звільненні міста Херсон, де завдяки майстерності та сучасним технологіям ліквідував склади ворожих Бе Ка. Наразі бійці батальйону виконують диверсійні виходи в глибокий тил ворога, який передбачає виконання завдань під водою. Братство – це зародок войовничої церкви. Згідно християнської доктрини, торжествуюча церква на небесах, войовнича церква на землі. Кожен боєць батальйону разом зі своїми братами та сестрами не лише воює проти одвічного ворога, він здійснює всесвітню історичну місію, він будує церкву, яка очистить світ від Москви та зможе протистояти іншим підступам диявола.
Братство має такі вимоги до кандидатів: віра в Бога, гарна фізична форма, висока вмотивованість, відчайдушність та постійне вдосконалення.
Військовий статут і дев'яностий псалом. Цим керується братство. Якщо ви поважаєте одне і надихаєтеся другим, вам з нами разом в бою, разом після війни, разом в Царстві Небесному.
У дві тисячі п'ятнадцятому році, як відповідь українських християн на анексію Криму та виклики російсько-української війни, було започатковане міжконфесійне служіння «Християнська служба порятунку». Серед головних її кредо вона виконує проповідування Євангелія в екстремальних умовах, служіння порятунку і справи милосердя. Метою християнської служби порятунку є євангелізація, пастирська опіка, молитовне заступництво та всебічна допомога в умовах війни та інших надзвичайних ситуаціях. Дії християнської служби порятунку відбуваються у зоні війни, на тилових територіях та зонах надзвичайних ситуацій, де відбувається відповідна допомога військовослужбовцям та цивільному населенню на лінії розмежування та прифронтових територіях, допомога ветеранам та їх сім'ям, біженцям, вимушеним переселенцям та допомога людям, які постраждали внаслідок бойових дій, перебування в окупації та допомога постраждалим у різноманітних природних та техногенних надзвичайних ситуаціях. Християнська служба порятунку налічує близько тридцяти напрямів служіння і понад тисячу двісті служителів. До ха ес пе входять різні християнські напрями. Серед них римо-католики, греко-католики, православні, баптисти, п'ятидесятники, месіанські євреї, харизмати, реформатори, лютерани, адвентисти сьомого дня. Також серед служителів є представники як з України, так і Польщі, Литви, Британії, Америки, Японії та Ізраїлю. ха ес пе відкрита для співпраці із зе ес у, Національною гвардією України, Службою безпеки України, Національною поліцією України, Прикордонною службою України, де ес ен ес тощо. Основою для служіння безпосередньо на прифронтових територіях є укладений меморандум між ха ес пе та Генеральним штабом зе ес у. Після повномасштабного вторгнення Росії на територію України двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року чимало протестантів нарівні з іншими взяли зброю до рук та пішли захищати свою землю. Багато з них стали капеланами. Проте на українських територіях є безліч протестантських громад, членам якої заборонено брати зброю до рук. Втім, вони радо надають допомогу своїм співгромадянам. Наприклад, в Тернополі Євангельські церкви прихистили майже сорок тисяч людей. Також за допомогою партнерських церков вони допомагали людям безпечно виїхати за кордон та їздили по Україні, роздаючи гуманітарну допомогу. Влітку дві тисячі двадцять третього року євангелісти розпочали роботу над платформою «Міський центр турботи». Там переселенці можуть знайти юридичну допомогу, отримати одяг, ковдру, постільну білизну та продуктові набори.
Свідки Єгови є найчисленнішою релігійною організацією, яка до початку російсько-української війни мала багато громад на сході України і в зв'язку з цим відчутно постраждала. Проте вона надала прихисток для багатьох українців, а кількість гуманітарної допомоги на березень дві тисячі двадцять другого року перевищила сто тонн. Міжнародні зв'язки протестантських церков активно використовуються для поширення правдивої інформації щодо військової агресії Р Ф стосовно України та для залучення більше людей надавати допомогу мирному населенню та українським захисникам. Отже, не дивлячись на труднощі війни, українська християнська спільнота швидко адаптувалася для служіння та допомоги людям. Дякую за перегляди, надіюсь, вам сподобається наш сьогоднішній випуск і вам буде цікавіше спати. Всім па-па!